Продовжуємо друга частина відео. Отже, добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Прирівняємо до нуля кожен із множників, а у нас це кожна дужка, да? Х плюс чотири дорівнює нулю і х мінус шість дорівнює нулю. Х дорівнює мінус чотири і х дорівнює шість. Да? шість мінус шість дасть нам нуль. Так, давайте зараз себе усно, не записуючи, да, перевіримо. Отже, якщо я зараз підставлю в наше рівняння шість, що в мене буде? шість мінус один це буде п'ять в квадраті, двадцять п'ять. Да? двадцять п'ять віднімаємо двадцять п'ять, буде нуль. Підставимо мінус чотири. Мінус чотири і мінус один це буде мінус п'ять. А мінус п'ять в квадраті теж нам дасть двадцять п'ять, да? Бо мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, буде двадцять п'ять, віднімаємо двадцять п'ять, буде нуль. Рівняння розв'язано правильно. Так, давайте зараз з вами розв'яжемо третє рівняння. Так, я буду писати з цієї половини дошки, сподіваюсь, мені вистачить місця. Отже, третє, да? п'ять ікс плюс три в квадраті дорівнює шістдесят чотири. Приведемо до вигляду, який нам буде зручно використовувати. Що зробимо? Перенесемо в одну сторону шістдесят чотири, да, прирівняємо до нуля наше рівняння. Отже, п'ять ікс плюс три в квадраті мінус шістдесят чотири дорівнює нулю. Що таке шістдесят чотири? Це вісім в квадраті, да? вісім на вісім – шістдесят чотири. Отже, п'ять ікс плюс три в квадраті мінус вісім в квадраті дорівнює нуль. Отже, що у нас буде? А в квадраті мінус b в квадраті. Да? Замість а у мене п'ять ікс плюс три, замість b у мене вісім. Отже, розписую як дві дужки. А плюс b, да? А у мене п'ять ікс плюс три плюс вісім, да? Домовилися, плюс b. А в другій дужці буде мінус b. А мінус b, да? А п'ять ікс плюс три мінус вісім дорівнює нуль. В першій дужці що в мене виходить? п'ять ікс плюс три плюс вісім – одинадцять. В другій дужці п'ять ікс, три мінус вісім буде мінус п'ять.
дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Прирівняємо до нуля кожну з дужок. п'ять ікс плюс одинадцять дорівнює нулю і п'ять ікс мінус п'ять дорівнює нулю. Розв'яжемо перше рівняння. п'ять ікс дорівнює мінус одинадцять, да, перенесли, не забули змінити знак. Тепер у мене х невідомий множник дорівнює добуток мінус одинадцять. Ділимо на відомий множник на п'ять. Що це у нас буде? Мінус дві цілих, да, два на п'ять – десять, одна п'ята. Так, розв'яжемо друге рівняння. п'ять ікс у нас дорівнює п'ять, перенесли мінус п'ять в іншу сторону, змінили знак, да? Х у нас дорівнює п'ять, ділимо на п'ять, одиничка. Розв'язали рівняння, отримали відповіді. Діти, ваше домашнє завдання буде простіше. Спростіть вираз. Подивіться, А, Б, В, Г, Д. Що вам треба зробити? Подумати, за допомогою якої формули скороченого множення розкрити дужки, знайти подібні, да, і спростити вираз. Отже, працюйте над цим завданням, обов'язково повторюйте всі формули скороченого множення, да, вони нам дуже потрібні. Працюйте, я чекаю на фото і класної, і домашньої роботи. Бажаю успіхів!